Не боятися російського «Газпрому» і холодної зими закликає селянин з Вінниччини. Чоловік власним досвідом доводить, що якщо мати золоті руки, розум і кілька шматків металу, можна зробити своїми силами екологічний та економний котел. І без природного газу в хаті буде тепло, і сімейний бюджет не постраждає.
Як дешево обігріти будинок, не використовуючи природній газ, знає вінничанин Володимир Попов. Чоловік створив генераторну установку, що працює на відходах та цілодобово тримає тепло у хаті. Металевий бок спалює усе – суху траву, гілки, тирсу, солому, папір. Винахідник каже, що це майже звичайний котел, але у ньому одразу задіяні три процеси. На першому етапі тепло отримується від спалення відходів. На другому газ продуктів згорання не влітає в трубу, а зберігається для подальшого опалення. І завершальний етап перед тим, як дим вийде на вулицю, він нагріває до 300 літрів води, причому менше ніж за годину.
Мені хватало дві машини тирси, ну, тепла я не знав, де дівати. Розумієте, тирсу я не платив, як і зараз у мене повно, то я вам покажу мішки. А тирса безплатно, її повно, її вивозять у посадки, спалюють, вона гниє там, отруює навколишнє середовище.
Для виготовлення газогенератора винахідник використовує вогнетривкий метал. Для регулювання температури встановив клапан. Про успіхи економії газу одразу дізналися сусіди по селу. Для них та рідних чоловік вже змайстрував з десяток обігрівачів. Від інших котлів винахід Попова відрізняється тим, що той працює без будь-яких допоміжних засобів, навіть без електрики.
В цьому котлі 20 кВт, я його рекомендую, 14 труб з водою, розташовані навскоси, для того, щоб вода не закипала в них, щоб не утворювалася накипі. Труба не прогорить, якщо там не буде накипі.
Аби тепло зберігалося ще довше, Володимир Володимирович ділиться секретом.
Дрова мають бути, якщо на довгий час, то вони повинні бути коротшими, щоб вони пересипалися, щоб не запрутювали. Це достатньо.
Собівартість котла до 10 тисяч гривень, але економія очевидна. Обігрівач вже за 2 роки окуповується. Один із власників установки – Анатолій Ілієнко. У чоловіка двоповерховий будинок. За сезон він мав заплатити 12 тисяч гривень, а заплатить приблизно 3.
При розрахунках це буде коштувати практично весь опалювальний сезон за 2 місяці, так як я б на газу палив би, а то ще й набагато дешевше, смотря як чим палити.
Винахідник зауважує, якщо буде бажання, газ деревини можна задіювати і в масштабах держави. Аріна Кантоністова, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV.